Доброго дня, шановні присутні. Мене видно, чути. Скажіть, будь ласка.
Так, добре чути.
Так, видно, чути, все гаразд.
Зараз, секундочку. Так, дозвольте відрекомендуватись. Мене звати Дергун Надія Миколаївна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте для початку ідентифікуємо присутніх наших учасників. Пане Ігор, представтесь, будь ласка.
Добрий день, звати мене Ігор Швець, я представник суб'єкта господарювання КОНЦЕРН «ГАЛНАФТОГАЗ». Наша компанія «Моноліт Проект», виконавці звіту з оцінки впливу на довкілля.
Так, дуже приємно. І ви, пане Вікторе, представтесь.
Добрий день. Я працівник АТ «Концерн «НАФТОГАЗ», головний інженер-проєктувальник Сивуля Віктор Павлович.
Дуже приємно. Давайте, як завжди, зачекаємо 10 хвилин. Можливо, хтось захоче приєднатися до наших громадських слухань, і об 11 годині 10 хвилин продовжимо наші слухання.
Давайте, добре.
Дякую.
Так, мене чути, видно? Скажіть, будь ласка.
Не чути.
Так, чути, видно, все гаразд.
Отож, продовжуємо наші громадські слухання, які відбуваються 18 лютого 2025 року. Замовником в нас виступає акціонерне товариство «Концерн «ГалНафтогаз». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це реконструкція АЗС з встановленням АГЗП за адресою вулиця Комарова, 7, селище Муровані Курилівці, Могилів-Подільського району Вінницької області. Громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань процедури оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 підпункт 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер 967 від 8 вересня 2023 року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 підпункту 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 12 хвилин, скажіть, будь ласка, чи є у нас представники громадськості? Ми їх не бачимо. У нас є два представники управління та два представники суб'єкту господарювання. У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Відповідно, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Концерн «ГалНафтогаз» стосовно планованої діяльності реконструкція АЗС з встановленням АГЗП за адресою вулиця Комарова, 7, селище Муровані Курилівці, Могилів-Подільського району, Вінницької області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім бажаємо гарного та мирного дня. Дякую за увагу. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо. До побачення.